Доброго раночку. Погодувала уже риб. Вон. Бачите? Всі снідають, а ранок біжить до обіду. Навіть іріантус стоїть тихо-тихо, непомітно. Сад умивається росою. Гляньте на ці волоті. Гляньте. А брилянт переливається. Ай ти красунчик. А тут? А тут? Це Якушима Дварф. Ось такі світлі мітьолочки стають зараз більш відкритими. Ось вони вже починають, старші, відкриватися. За ним ззаді міскантус з полосатим листям. Називається Апачі. Є в нього характеристика ось така з полосатим листям і з ось такими мітелочками. Бачите? Він їх відкриває, вони рожеві, рожеві в повному відкриванні. І є у нього властивість, він розвалює трохи кущ. Це Апачі. Він мені там розвалив усе, навалився на усіх. Треба його зв'язувати. Буду з ним справлятись. Далі у мене тут біля нього, під ним майже й не видно. Є ось, бачите, відкриватись будуть. Він рідко квітучий. Це Morning Light. Кущі дуже гарні. Коли його посадити окремо, щоб було видно його в повній красі, а так як у мене діляночка невелика, я не можу цього зробити, то його мало видно. Але я буду старатись його підкреслити. Зберу докупи Апачі, і буде все добре. Справимось з ним. Неподалік від нього живе Little Zebra. Ось. Спочатку йдуть ось такі рожеві на одну сторону волоті. Кущ, коли придивитись, видно полоски. Коли ти їх ходиш, цих полосок майже не видно. Він фонтановидний, невисокий. Його зріст без мітелок десь 70 сантиметрів у мене. Потім він викидає свої волоті і стає десь метр 30, метр 40, до 1,5 метри. Може бути з волотями, дивіться. Ось такий фонтан.
Little Zebra. Безперечним красотуном є Меморі. Зараз роса, і він трішки зібрав свої волоті докупки. Не такий пухнастий, не такий рожевий, але він підсохне і буде знову радувати нас своїми пухнастиками. Придивіться, це міскантус гігантський. Який із них, я не знаю, але він викидає волоті. По волотям спробую його ідентифікувати. Скажу, це нелегка справа. Ой, багато з ким із дівчат вже спілкувалися, багато як пробуємо ідентифікувати кожну рослину, тому що приходиш навіть у садових центрах, так? Приходиш, а там не написано, хто то, що то. Просто може бути написано міскантус. А далі або бери, або не бери, підходить, не підходить. Я розумію, що комусь це не важливо, а мені то важливо. Знову з міскантусом біля бамбука. Ух, як він гарно цвіте. Зараз спробую отак зробити. О, подивіться, скільки там маленьких пилиночок висить, бачите? Ось, ось, ось. Ось так спробую. О! Щоб не підходити, тому що роса. Ось. Дуже гарно зараз прогріта тут добра земля, і він гарно себе показує. Це є Апачі. Ось він такий мілкий, низький, але ось такий гарнезний. Далі за ним війник Овердам. Ось ці білі волоті його. Він зараз підкреслює всю красу в саду. Війники є холодоквітучими, гляньте, жимолость позацвітала. Де-інде є її квіти, квітконоси, і зараз уже бражник працює з самісінького ранку. Добрі великі крила допомагають йому літати навіть у вологому кліматі, коли є волога. А бріліант, красунчик неповторний. Він так гарно в росі виглядає, гляньте. І до нього прилетіли бджілки. Тут гаура. Вони тут поруч. О, бджілка, бджілка. В неї є мішечки з пилком. Бачите, збирає маленька трудівниця.
Тож і ми не маємо права відставати, теж треба працювати. На дальньому фоні теж бриліант, а тут у нас Карл Фоестер. Це куничник. Там бражник, тут бджілки. А я тут ходжу. Ой, дивіться, як гарно зараз виглядає троянда. На троянді роса. Переливається, кожна краплинка переливається неповторним блиском. Ось так. А скоро прийдуть морози. А скоро буде по-іншому. Але у кожної погоди є свої гарні моменти. Знову бриліант. Знову бриліант. Не перестаю ним милуватись і любуватись. Він красунчик, неповторний. Скоро загориться своїм червоним кольором міскантус ібіца. У нього характерні мітелочки. Ось, дивіться, є тут і короткі. Бачите, під низом є короткі, а є більші. Йому на цьому місці він один рік. Тобто він ще малий, але він і не буває великим. Він не є із високорослих. Він іде, так же, як і Африка, низький. З мітелочками він вищий. Ось так вони виглядають. Далі на дальньому фоні там стріктус. А на стріктусі сидить у нас коник з короткими ріжками. Ось, то стріктус. За ним, а за ним та рослина, це міскантус, з якими ми будемо виясняти ще відносини. Ми не знаємо, хто це на поки. На поки окремо хочу зробити відео про три своїх полосатики повздовжніх і вияснити на кінець, хто вони і що вони. На те буде час, буду показувати свої спостереження і будемо вже виясняти, що і до чого. Тому що є моменти, які підказують нам, що то не те, що ми раніше рахували. Як гарно виглядає, все виграє. Гляньте, ранок у саду. Він неповторний. Тиха казка. Навіть скумпія умивається, дивіться. Хто ще не вмивався, встаємо, умиваємось, скумпія вже вмилась. Гляньте.
Ось так. Рослинки п'ють вологу і листям. Наш гусятник. А ось він, дивіться, на сонечку, на ранішньому. Ось він такий красунчик з перлинками, що переливаються. Зацвів у нас пенстемон. Ось такий красивезний красунчик. Зараз покажу вам відкриті його квіточки. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ось такий пенстемон. Бачите? Красунчик у саду. Є такий калікант. Маю відкопувати малечу. Ще не відкопувала. А на сьогодні... Ой, на павутинки, як гарно виглядає. Звідти не буде видно, як павутинка переливається на сонечку. Бачите? Там такий павутяра живе. І на альбіції, дивіться, теж. Ось. Умивається, напивається. Осінь, набираються вологи. А на сьогодні що планую? Які роботи? Хочу викопати цю яблуню, так як вона, ну, не має ніякого гарного виду. Запланувала її викопати, вже рапани зібрала. Знаєте, що в мене їх багато і я декорую трішки. Хочу викопати яблуню, викопати ці рослини, які тут поблизу. Тобто це сідач. Тут, тут, тут. Тут знаходиться інша рослина, вже пішла спадки. Я викопаю і хочу сюди посадити свій гарнезний тис. Буде колонка, буде гарно. Декілька кущів якихось злаків посаджу низькорослих, і буде така краса. Але це треба зробити. Уже лопату принесла, підготувала місце, буду працювати. На сьогодні є в мене, я сама собі зробила таке завдання. По-іншому не буває. Ще треба підстригти свою загорожу. Вчора трошки її скубла, бо то я не можу назвати стрижкою. От, буду вирівнювати, буду застригати. Тож, буду показувати, що роблю. Я вам скажу, це нелегко витягти його, ту рослину. Ще є аянія. До речі, хто хоче аянію, пишіть. Подивіться в інтернеті. Дуже гарна рослинка. Дивіться, як вона декоративно виглядає. Навіть якщо вона у вас не встигне зацвісти, її декоративний вид ось цей дуже цікавий. Дуже. Ось.
Залишити масивом це буде ось так гарно. Можна залишити її і поодиноко, маленькими кущиками. Дивіться, кипарисовик Івон. Зараз такий в росі блакитний-блакитний. За ним кущ. Господи, як же тебе звати? Забула. Так буває. А тут красунчики, колхікуми, пізньоцвіти. Треба встигнути налюбуватись ними, бо то так швидкоплинно. Гаура. Бамбук. Цей товариш нам товариш. Він навіть зимою ось такий зелений. Він з нами залишається з цими листями до весни. Вже аж коли починається тепло, він починає відсушувати листя. І дуже швиденько вбирається в нове. Як гарно виглядає. Гляньте, ялівець. Я його підняла догори і закручую ось таким хвостом. Гарно виглядає. Тут ще один списовидний. І еріантуси. Еріантус равенський. Трава, якій немає рівних по висоті. Ніхто з нею зрівнятись не може. Ніхто. Ось він, красунчик. І ось він, красунчик. Буду часто вам його показувати. Можу надоїсти, але він гарний. Ось. От, викопала я яблуню райську. Ну, таке, знаєте, коріння гарне, живе, але толку з цієї крони я не бачу. Ось всохла, там всохла. Ну, таке. Викопала цей сідач, повирубувала коріння, готую яму. Для ями принесла торф кислий, пісок, тому що тут буде тис. Ось така рослинка чекає посадочки. Горщик у нього двадцятка. І зараз він сяде ось у цю ямочку. Підготую зараз пісочок, кислий торф, перемішаємо це все, залиємо водичкою і буде наш тис рости, нас радувати. Добрив поки не кидаю, добрива внесу пізніше.
А може, аж весною побачу, тому що кислий торф, він все рівно йде з смаколиками. Тож, там як вийде. Ну, ось такий результат моєї роботи. Півгодинки і все зроблене. Тис, красунчик, тепер він буде себе почувати краще після пересадки. Кущ сейслерії викопала, такий говорила, що буду міняти бордюри на сейслерію. Ось. І при копці знайшла ще три нарциси, ось посадила сюди. В цю частину, мабуть, висаджу пізньоцвіти. Ой, пізньоцвіти. Весняні. Зараз пізньоцвіти цвітуть. <laughs> У мене в голові пізньоцвіти. Висаджу, мабуть, крокуси. Вони низенькі, будуть мало займати площі, а потім буде тут сейслерія. Так як це більш така прохідна зона, тому що далі йде доріжка на вихід до озера, Маркіз. Ми тут, щоб не заважало нічого, ні мені, ні тису, більше нічого не буду висаджувати високого. Можливо, ще щось таке цікавеньке. І все. Невисоке, маленьке, ось тут. Просто зараз прикучки отут. Рапани сюди вже не вписуються, можливо, ще обкладу один край, щоб просто було легше поливати. Тут у нас живе акант, він уже пішов спати. Бачите, ось ще декілька, тільки видно ось ще листи, так як я обривала. Ось. Весною буду копати, буде на продаж. Ось ще акант, бачите? Ось тут настригла трішки хвої. Ось, і зараз обложу ось так всю рослину, щоб коренева була прикрита, щоб більше зберігалася волога. Ось так і ось так. Ось. І складу рапани. І на цьому буде все. Ще залию разочок. Одну сторону біля гойдалки окультурили. Тепер займемось другою стороною. Але для того, щоб тут навести порядок, мені ще треба домовитися в одному місці, тому що маю висадити туди всі свої юки. Мені вони не потрібні в такій кількості, по крайній мірі. А там вони будуть доречними. Зателефоную, поспілкуємось і буду розуміти, що ми далі робимо з ними. Тому що ця рослина крепка, сильна, ви це знаєте, вона витривка для нашого клімату. Одеса, нагадую, вона дуже добре підходить. І спробуємо висадити туди, вони там будуть набагато краще.
рости, я так думаю, і принесуть користь. Покажу, що то буде. Ще хочу зробити об'яву. Ви бачили, в мене гусятник, багато хто за нього запитував. Я говорила, що його не буде на продаж. Вирішила трішки, трішки продати, тому що треба звільнити місце. Не маю де вже садити інші рослини. Тобто буде гусятник 100-150 гривень, там від 100 до 150. Копаний, копаний, не в горщиках, копаний. Тож, пишіть. Буде кущиків 6, 6-7 кущиків буде. Хто раніше, тому і віддам. Зараз не копаю, буду при висадці копати по замовленню. Хто який захоче, більший, менший. Поспілкуємося по вайберу і побачите поділку. Скажете, яку хочете. Ще маю зуба я на ось цей гібіскус. Він мені тут раніше вписувався, а зараз він тут, ну, не його то місце. Гарний екземпляр, але я не знаю, де його зараз висадити в себе в саду. Тож думаю, що з ним зробити. Викопати його треба. Зараз, мабуть, ще ні. Трішки пізніше. Викопаю зараз, зав'яне. Можливо, хтось хоче такого красунчика. Гранатовий, незвичайний, не махровий, невисокий. Дуже-дуже цікавий. Хто поближче хочете, приїжджайте, забирайте. Ні, викопаю, привезу на базар. Заберете там. Вчора залила, закидала всім хвоєю. Сьогодні видрапала звідти її. А чому? Зараз покажу. Сьогодні була у мандрах. Подивіться, що прикупила. Ось такого красеня. І дивіться, скільки на ньому діток. Я його вибрала із оцих діток. Він був найкращий. Там ще було три. Але я вибрала ось цей. Скажу, 70 гривень за нього дала. Ну, він гарний, в нього дітей буде багато, тож нема чого жаліти, я його вибрала. Далі купила ще ось таких гарних. Сказали, це осінній крокус, цвіте в жовтні. Осінній, крокус шафран. О! Жінка так мені сказала. Ну, не знаю я насчет шафрану. Ось дивіться. Ще маленькі такі цибульки купила. Це, по-моєму, 15 чи 12 штук. Тут я не пам'ятаю. 3, 5, Так, неважливо. По-моєму, за 10 гривень. Ось така моя сьогодні покупка. І ще з природи привезла ось такі крокуси. Ось це маленькі, білі оті крокуси такі дикі, що ростуть. У нас тут в Одесі вони ростуть на балках, вони ростуть десь на якихось пагорбах, в глині. Я поїхала і там побачила одну колись травинку, я її хотіла знайти. Ну, так як у нас все повигорало, її я не знайшла. Зате я знайшла ось такі крокуси. Дивіться, вони показали мені ще верх. І я виколупала їх. Як це я могла їх залишити? Тепер буде ще таке у мене. Я їх висаджу зараз сюди, під цей свій тис. Вирішила їм знайти місце тут. І весняні будуть, і осінні, і тут є декілька нарцисів гарних. От, висаджу їх сюди і ще хочу висадити сюди такий лимонний очиток у мене є цікавий. Він їх заплете, ті будуть виходити, і я думаю, вони подружаться. Гляньте, на моєму тисі є ягідки. Ось. Треба спробувати, буде їх вон ще один. І тут є ось таких багато-багато ягідок. Думаю, йому подобається у мене. Тут, на кінець попав у землю. Займусь посадкою, поки ще не стемніло. Відкриваються злаки і дивіться, відкривається стріктус. Ось він. Ось такі кучеряшки. Здається, що така хвилька йде, бачите? А насправді це просто він йде сам по собі. Такий. Ось який красень. Ось такий красунчик іде. Наш стріктус. Скоро вийде і покаже нам мітелку. Зараз у нас вітер. Вон еріантус. Я вам зараз щось покажу. Чуть не плакала. Ось тут, бачите, два великих стволи. І це гігантський міскантус. Ця друга була мітелка набагато вища цієї. А чому була? Зломилась. Мала виходити і зламалась. Тепер гляньте, яке гарнезне волоття я дістала із самої, ось воно ще не вийшло, бачите, я витягнула його, зґвалтувала його. Ось. А яке воно гарне. Ось таке красивезне, гарнезне було би ось тут. Ось, розвівалась би ось ця мітелка. Ось. Гляньте. І це він ще не вийшов, це він не набрав сили. А ви уявляєте, яке б воно було гарнезне. Ну, будемо надіятися, що при цьому вітрі хоч цей видерже квітконос. Воно ще молоде.
А так би хотілося, щоб воно зацвіло. Ну, головне коріння на місці. Зацвіли ось такі ехінацеї, Raspberry Трувки. Апельгрін ще не цвіте, ось бутон набирає. Ексцентрик. Ось такий великий помпон. Дуже яскравий колір такий. Але пелюстки головні в нього під головою. Так. Green Jewel. Це зелена. White Perfection. Біла має бути. Ось, і має бути Мінеда. Ось тут вона оранжева. І на ній вони вигорає, чесно. Не дуже мені цей колір подобається, але нехай буде. Ще сьогодні квітли німфеї. Гіацинтів уже нема. Але все рівно виглядає гарно. Міскантуси повідкривалися, повідкривалися. Гляньте, які гарні у них мітелочки. Вони просто чудернацькі. Як вони гарно виглядають ось так. А там еріантус. Ідемо до нього. <clears throat> Чергове позаглядаємо. Гляньте, які мітелки. А там стріли такі. Бачите? Вони червоні. А дозріє, набереться, зміниться. Ось такий красень. Ось така кучка-розвалюшка міскантуса. Треба його зв'язати і зібрати докупи. Але це просто казкові метелки. На сонечку переливаються різними кольорами, виграють. А тут ще інші, а там ще інші. Чарівниця осінь. Всім до побачення. Дякую за перегляд. Дякую за лайки. Я ж думаю, що ви мені їх поставите. Може, ще й напишете якесь повідомлення. Дуже, дуже полюбляю перечитувати ваші повідомлення. Переписку вашу, верніше, нашу переписку. Ось красунчик. Все буде Україна. Тихої мирної ночі. Всім до зустрічі!